Всім привіт! Туалетний монолог, другий сезон, і сьогодні ми говоримо про те, що наболіло. Драматична пауза була витримана, а отже, можемо починати. Хто не в темі, а, звісно ж таки, дивлячись на перегляді, ніхто не в темі, я займаюся аукціоном. І на аукціонах я виставляю все те, що знаходжу в загублених посилках Укрпошти. От буквально все, що знайду. Неважливо, чи то резинові пісюни, чи то біжутерія, чи якісь дорогоцінні прикраси, чи, можливо, якась там плазма або ще щось. Я виставляю буквально все. І, типу, це товари вживані, звісно ж таки, хоч вони будуть і нові, але вони взяті не з прилавку, вони взяті зі складів, де вони запилені, забруднені, де вони були розпаковані в моїй студії е, Сараєві і спокійно е, виставляються на лоти після того, як відфоткані з відповідною поміточкою, що вони вживані. Це логічно. Весь час, в принципі, все було гладко за, там, скільки у нас вже майже рік аукціони, мабуть. Було там два-три якихось конфліктних прецеденти, де мені кидали якісь пред'яви. І от один із таких стався буквально вчора. Сказати, що моя срака горіла і що я все ще сижу і на п'єдесталі записую вам туалетний монолог, ні сказати нічого. Бо це, бляха, сука, просто трендець. Коротше, дуже часто, дуже часто мені попадаються прикраси з пробою дев'ять два п'ять. Всі ми знаємо, що таке проба дев'ять два п'ять. Це, відповідно, звісно ж таки, проба срібла. Але, ну, типу, я відфотографував виріб. Звісно, я сфотографував, що там є така-то проба, і виставив. Я не стверджував, що то срібло чи щось іще. Я просто зробив фотографії і виставив цей лот. Люди їх купують, торгуються, перемагають, хтось програє, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І от один із таких переможців, отримавши свій лот, вирішив почати кидати мені пред'яви. Мол, я махінатор, мол, я наживаюся на людях, мол, я спекулянт і брехун.
Сказати, що мене це тригернуло, не сказати нічого. Людина почала погрожувати, людина почала приводити а, в свій захист а, права споживачів, і те, що він туди напише, і що мені пізда, і бла-бла-бля. Коротше, мене це настільки тригернуло, що я зробив те, що зазвичай не роблю. Я взяв і виніс це просто в публічний простір, в межах свого аукціон Телеграму. І що ви думаєте? Жоден із адекватних, а вони всі адекватні, всі адекватні, як виявилося, всі дев'яносто дев'ять відсотків, крім одного відсотка оцього чувака, всі погодилися зі мною. Ну, що це аукціони, що це може бути. Я ж, блядь, вам не крамниця, я ж вам не ломбард, не ювелір, я в душі не їбу, що, е, як воно перевіряється, те срібло, та й нахуй мені його перевіряти. Я, блядь, години витрачаю на те, щоб відзняти відоси, потім ще години, щоб е, відзняти лоти і виставити їх. При цьому всьому ця історія збиткова по факту. І вони ще хочуть, щоб я щось там робив, якісь тести, перевіряв. Блять, я ніде не стверджую, що це срібло. Я відфотографував виріб, такий, як він є. Чи торгуватися, чи не торгуватися, це проблема кожного. А тут, вибачте, став винен я. Проте, проте, я зі справами споживача маю діло постійно. У мене є своє виробництво, а про це, сука, там ніхто практично не знає. Тому що всі а, слідкують і приходять в межах одного YouTube каналу, де ця інформація не розкрита. І, о чудо, да, в мене є, бля, на аутсорсі адвокат. І, о чудо, блядь, товари вжитку дуже сумнівно підлягають під цю всю історію з поверненням і всім іншим. І за те, що він, на, ну, типу, звинуватив мене в брехні, в махінаціях, в клеветі. Да, кримінальне а, провадження було відмінено. Не пам'ятаю, в якому році, там писав мені адвокат, хуй його зна, чесно кажучи. А, але воно було відмінене. Проте адміністративне ніхто не відміняв. І адміністративне – це тридцять мінімумів. На хвилиночку. Розумієте? І от адвокат каже, давай, вжаримо, нехуй делать. От просто нехуй делать. Тобі що, будуть лишні гроші? Скільки він там? п'ятсот гривень просить? Ну, заплати трошки більше. І знаєте, можна було б це зробити. Але я людина проста, я людина незлопам'ятна. А ще начитавшись е, добрих людей в коментарях на публічний цей пост, я взагалі поклав хуй, чесно кажучи. Тому, люди, будьте добрі, не знаю, нахуя вам цей монолог, всім пока, бо я вже закінчив справи.